В урочищі Нескучне активісти провели толоку. Ініціаторами заходу стала, як вже повелося, політична партія «Сила людей». Робота відбувалася по всій території урочища, і кожен міг вкласти свою частинку. Озера, розташовані в урочищі, користуються увагою відпочиваючих, адже в літню спеку так добре зануритися в чисту прохолодну воду. Однак за озерами потрібно доглядати, а зони відпочинку постійно облаштовувати. Так, на другому ставку облаштували пляжну зону. Завезли пісок і завдяки техніці, наданій комунальним підприємством Тростянець Комунсервіс, проводили роботи по його розташуванню біля кладки.
Мені всюди, везде хорошо працювати, там, де надо. Вот. І на водогоні надо ремонтувати, і тут надо впорядкувати, тому що це хороше діло. А от, везде хорошо, тільки, щоб було хорошо людям. Хорошо, коли хорошо робиться.
Отже, тепер ця зона відпочинку стала більш порядкованою, і на ній можуть проводити свої дозвілля як дорослі, так і діти. Відбувалися роботи і навкруги першого озера. Активісти витягували дерева з озера, встановлювали нові столи та лавки, даючи відпочиваючим більше умов для гарного відпочинку.
У меня в душе вообще-то радость э, из-за того, что мы можем ш- хоть что-то хорошее сделать для людей и для себя также, и для своей семьи, чтобы прийти сюда и отдохнуть нормально, э, не в грязи. Э, Ну, хоть что-то, хоть какую-то лепту внести в это наше хорошее дело.
А от скажіть, для вас ці толоки, які проводяться, це робота чи це відпочинок?
Ну, я м, и работа, и отдых, естественно, на природе, а что? Хорошее дело делаем.
На минулій толоці, як ми розповідали, активісти проводили подібну роботу. Тоді очищали друге озеро від повалених дерев, які використали після обробки як матеріал для нових столів та лавок.
На мою думку, це дуже хороше діло робиться для тростянчан, для всіх.
А що ви от відчуваєте, коли робите таку добру справу?
Задоволення, що я участвую в такому роботі.
А ви завжди участвуєте в таких толоках?
Да.
От що ви можете згадати, що ви робили раніше на, на толоках? Трошки розкажіть. На інших толоках, що ви, що, що ви робили?
Установляли детські качелі, ремонт заборів по городу, ну, все те, що касається роботи по городу, благоустрою.
Угу. Це на толоках саме?
Так.
Метою проведення толоки стало облаштування зон відпочинку в зв'язку з наближенням фестивалю, який планується провести в кінці липня.
За два тижні в місті знову фестиваль, цього разу спортивний. Очікується дуже велика кількість приїжджих людей з різних міст до Тростянця, які будуть в цьому урочищі відпочивати. Ну, а для того, щоб було зручніше відпочивати, щоб було оку милуватися чому і бажано красивому, а не якимсь корягам, які плавають кілька років вже у воді, то на сьогодні вирішили разом з комунальними службами вийти саме в урочище, повитягати нарешті ці бревна всі, якісь ветки, благоустроїти місця відпочинку, доставити нові столики. І фактично зараз ще відбувається прочистка траси, щоб максимально зручно було велосипедистам їздити навколо останнього ставка. В тому році ми зробили цю трасу, ну, прорубали, скажімо так, через ті хащі, які там були, от, розчистили трошки. Зараз воно підросло, там зеленню заросло, крапивою і так далі. Тому сьогодні робимо все, щоб максимально впорядкувати ці дорожки, зробити зручними, як я сказав. Ну і маємо надію, що не лише гості міста, а й тростянчани оцінять те, що робиться для них.
Навкруги третього озера також кипіла робота. Працівники дошкільних закладів міста, комунальних підприємств та інші небайдужі до свого міста мешканці очищали дорогу, де буде проходити велотраса від чагарників, бур'яну та сміття.
У нас є таке чудове місце, як урочище Нескучне, за яким теж треба доглядати, і хто, як не ми, будемо тримати в чистоті, в порядку цей об'єкт. І тому для того, щоб громадянам, гостям міста було приємно відвідувати ці красиві, прекрасні місця, ми прибираємо зараз тут хмиз, який навалився на дорозі, листя, спалюємо це все. І також у нас скоро відбудеться тут велофест, щоб нашим учасникам, велосипедистам було приємно, зручно і, головне, безпечно проїжджати цю всю територію. Тому ми тут. Ну, відчуття те, що щось, якусь користь ти приносиш своєму місту і е, своїм рідним краям. І тому це прекрасне відчуття, відчуття задоволення після виконаної роботи. Е, вважаю, що це потрібна корисна справа. Плюс це робота в колективі з людьми. Разом тут і працювати легше, і веселіше, і з користю. Можна сказати, що це і робота, і поєднана з відпочинком, тому що на свіжому повітрі тут просто можна насолоджуватися е, <clears throat> лісом, і якраз середина літа, коли все цвіте, пахне, і дуже приємно тут знаходитися.
Ну а по завершенню всіх чекала смачна уха і гарний настрій від зробленої доброї справи на благо рідного міста.